Останній день Масниці називають прощена неділя. Одразу після нього розпочинається Великий піст, який триватиме до Великодня. Інші назви цього дня – сиропусна неділя, прощений день, сиропуст. На прощену неділю все ще дозволяється вживати яйця, молочні продукти. Але головна традиція цього дня – вибачити своїх близьких, друзів чи знайомих і попросити вибачення у них самих. Про це розповідає керівниця народного фольклорного ансамблю «Любисток» Тетяна Стегайло.
Казали, що в прощену неділю треба тихенько зустрічати цю неділю і казати «прости мене». А відповідь була «Бог простить, і я прощаю». Але в деяких селах навпаки, в прощену неділю готувалися і спалювали опудала зими, розваги були. Ну, це вже в залежності, які традиції в якому селі.
Загалом же масляний тиждень був часом для спілкування і називали його на Шосткинщині не масляна, а колодій.
Це тиждень був для жінок, для заміжніх. Вони ж завжди зайняті, їм ніколи навіть поспілкуватися. А тут вони збиралися десь у хаті або в шиночку. Можна було в цей тиждень зустрічатися їм і в шиночку. І вони брали якусь дровинку, так, колодочку. І е, в понеділок колодка народжувалась. Вони збиралися на народжене. Потім в середу колодку хрестили, теж треба ж зібратися. От, а в п'ятницю колодку вже хоронили.
З цією колодкою жінки ходили по хатах, де мешкали неодружені хлопці.
Такого хлопця е, вони обов'язково спіткали і прив'язали йому цю колодочку, а хлопець повинен був вже відкупитися. От. І він знав вже, кому із дівчат він подарує, і готувався. Це могла бути хустка або намисто якесь. От. І так от жартували.
Цікаво, що жителі Шосткинщини на Масницю готували не млинці, а вареники.
Вареники взагалі була це номер один страва. І з чим завгодно. Це були вареники із картоплею, із сметаною, із сиром. От. І крім цього, обов'язково були яйця, риба. Називалася в складчину. Приходили до якоїсь, біля якоїсь хати, збиралися, кожен щось приносив, і починалися розваги, і головне, оце ж побажання, щоб скоріше прийшла весна.
У прощену неділю з давніх давен прийнято проводжати зиму.
Колись я була в Клишках в експедиції, то старенька бабуся розповідала, що на масляний тиждень вони ще й зустрічали весну. Виходили хлопці із снігу, якого було завжди дуже досталь, робили такі лави, і потім сідали дівчата туди на кожухи і починали співати перші веснянки. От. А хлопці залазили, до речі, на дерева і гукали весну.
Наразі діти, які займаються у фольклорному ансамблі «Любисток», вивчають чимало веснянок. Таким чином вони знайомлять з народними традиціями й інших містян. Одну з таких пісень заспівала Тетяна Стегайло.
Ой, виходьте, веснянки, на зелене літо, зимували, не співали, весну ждав. Гу!
І обов'язково гукали. До речі, це дуже така традиція цікава. Вона саме в нас, в нашій області була гукати весну. От саме так і казали, далеко-далеко, казали по річці, якщо ти вийдеш на річку і гукнеш, то до наступного села оце розноситься по річці туди далеко. І а знов потім до іншого села. І весна все ж таки почує і скоріше прийде.